Здали люди трамбовочку. І це от приклад, в якому вигляді вона повинна здаватись. Це ідеально. Це класний клієнт. Тут все протерто, не в пилі. Плита помита, чистенько. Ну, двигатель тут новий, до нього ще питань нема. Ось клієнти від'їжджають на шведських номерах Ranger. До речі, такий прикольний, в нього в багажнику платформа виїжджає. Тобто воно там лежить, він цього відкрив бортика заднього. І такий чпоньк виїхав аж за межі борта цією трамбовкою. Ми її легесенько зняли і назад. Ну, конструкція така за кордоном, це дуже продумані якісь машини для ТОшки, для спецякихось задач і так далі. Вони, напевно, так от і організована ця будка. Так, по трамбовці. Ну, оце приклад, це просто супер. Тут не треба не продувати, не прочому. Хоча я розумію, що не у всіх є компресор, не у всіх є, та більшість не у всіх є бажання нормально привести обладнання в хороший вигляд. По трамбовці достатньо відро води, тряпочку, і вона буде там на 95% в класному вигляді. Ось цей приклад. Якщо нема шланга води, ну просто з відра. Так що, будь ласка, приводьте обладнання в чистий вигляд, такий вигляд, в якому ви би хотіли його отримати від нас. От і вся логіка. Хто питає, до якого рівня його потрібно почистити. Та понятно, що не до заводського так не почистиш, але до рівня, в якому воно мало би бути, ви би хотіли його взяти, ото вже є достатній рівень. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.